Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Перевіряємо військово-облікові. Маєте бронь? Відстрочку? Попали.
Добрий день. Добрий день, поліцейський. Чому, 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 чому зупиняєте, не підходите?
Група реагування патрульної поліції міста Тернопіль, майор поліції Крупецький Іван.
Знімати блокпост.
Чому зупиняєте, не підходите?
Там на, на, на даний момент часу функціонує блокпост.
Чому зупиняєте, не підходите?
Прошу?
Чому ви зупиняєте транспортний засіб і не підходите?
Так.
Чому ви це робите?
Дивіться, до вас прийшов працівник Т Ц К.
Я таких взагалі не знаю.
І ви, він до вас ще не підійшов, ви поїхали.
Я такого, я такого не знаю. Він, він підійшов, привітався, і я поїхав.
Отак було. Отак було. Пане водій, давайте не будемо спорити.
Давайте не будемо спорити, тому що в мене є записано на відео.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення, посвідчення водія для перевірки.
На підставі чого ви мене зупиняєте взагалі?
Зараз, чекайте, приїду працівник, зараз, почекайте. Всі документи зараз вам предоставлю зі штабу, добре? На підставі чого ми зупиняємо. Добре? Чекаємо.
Давайте стаття тридцять п'ята.
Пункт сьомий. Пункт сьомий тридцять п'ятої.
Пункт сьомий. Ви мене маєте право обмежити в русі. На підставі чого? Я...
От зараз вам працівники С Б У привезуть і покажуть документи.
Маєте право обмежити на підставі чого?
Добре? Рішення Ради оборони міста Тернополя, уповноваженої органи державної влади.
Я такого не знаю. Я такого взагалі не знаю.
Ну, пане, я думаю, ти ж там стою так і просто пеняють, що? Абсолютно ні.
Я думаю, що ви робите злочин. Зупиняєте водіїв безпідставно.
Я дзвоню, нехай приїде працівник С Б У.
Я закинув групу. От його поступок.
Поліцейський.
А що ви там робите ззаді автомобіля?
Дивіться, зараз працівник С Б У під'їде, вам все покаже документи на блокпост. Добре? Чекаємо дві-три хвилини.
Покажіть ще, будь ласка, своє посвідчення.
Я показую вам його.
Показували, я не звернув уваги просто.
Його не треба знімати.
Ні, а чого я не можу знімати?
Заберіть. Пане, його, це службове посвідчення, воно не знімається. Розумієте чи ні?
Де таке написано?
Написано таке. Якщо ні, то, то почитайте закони.
Не тако... Такого ніде не вказано.
Воно не знімається, я вам його показав.
Такого ніде не вказано. Придивіть, будь ласка.
Не треба знімати, я вам ще раз сказав.
З, з іншої сторони, без зайвих предметів. Без зайвих предметів. Поліція. А, то у вас, у вас нема посвідчення?
Так, скажіть, що ви менше тіктоки дивіться, добре?
У вас, це у вас не посвідчення?
Це я його сам зробив, так виходить?
Ну, та виходить.
Пане, ну що ви розказуєте мені?
У вас, у вас взагалі не дійсні документи.
Чекаємо до приїзду працівників С Б У.
У вас не дійсні документи. Я не знаю, хто ви такий. Я не знаю, хто ви такий. Коротше, не називають нічого, просто крутяться ззаді машини. Ну, типу, блін, чекаємо когось, чекаємо. Для чого чекаємо, що я порушив, нічого не кажуть. Просто так зупиняють. Я їду.
Знову, знову зупиняють транспортний засіб, просто, блін, заважають їхати, так? От. Перешкоджають руху. Типу, поліцейський, чому, чому, чому ви заважаєте мені їхати?
Співробітник Служби безпеки Козак Юрій Володимирович. Ви проводили е, фото і відео.
Ще раз, ще раз, будь ласка.
Ви проводили.
Ще раз документи, будь ласка. Я таких не знаю.
Я документи на камеру пред'являти.
Я таких, я таких не знаю.
Документи на камеру я пред'являти не можу.
Розумієте, розумієте, в чому справа?
Сховайте камеру, я вам пред'явлю.
Я не буду ховати камеру, тому що ви, ви схожі на тих людей, які роблять злочини.
Я зніму, зніміть.
От такій самій формі, як ви. І я вас...
Е, ви знімали на блокпості, проводили фото, відеофіксацію.
Е, я думаю, що, я думаю, що ви несете якусь загрозу для мене. Розумієте, в чому справа?
Е, я вам пред'являю документ, заберіть камеру, дивіться, і запам'ятайте, запам'ятайте.
Я, хо, я хочу їй...
Я не маю права дати на камеру. Запишіть ручкою, що хочете зробити.
Де таке написано, що немає права?
Запишіть. Службове посвідчення не фотографується. Отак. Або просто почитайте. Я розверну, заховайте камеру.
Так, обертайте. Я, я бачу, що ви під алкогольним сп'янінням.
Заберіть камеру. Заберіть камеру, будь ласка.
Я бачу, що ви під алкогольним сп'янінням.
Дивіться. Ви проводили
Поки... Дайте я його прочитаю. Ви ж не пред'являєте, ви сховаєте його половину, його не видно навіть. Службове посвідчення.
Козак, да.
Підполко... Та ж я не прочитав ще.
Козак Юрій Володимирович.
Я не знаю, я думаю, що ви бандит, розумієте, в чому справа?
Вийдіть, будь ласка.
Я бачу, я бачу відео, як, як ви себе поводите з людьми.
Вийдіть, будь ласка.
Я думаю, що ви злочинець.
Ви зачитайте. Ви читайте.
Якісь люди в формі, він показує корочку і навіть не дає прочитати до кінця, що там написано. Поліцейський.
Поліцейський, ви мене...
Розумієте, що не можна подавати звуковий сигнал?
Ви, ви мене зупинили. Та ж ви не підходите, ви мене затримуєте, затримуєте, затримуєте мій час, затримуєте руху людей по Україні згідно Конституції і доганяєте мене, перешкоджаєте руху, робите аварійну ситуацію.
Водій, так. Пане водій, підійдіть, будь ласка, посвідчення водія.
На підставі чого?
Підставі пункту сьомого статті тридцять п'ятої Закону України про нас поліцію.
Ви, е, сьомий пункт, це ви, ви маєте е, повноваження затримати мене в русі. Але обмежити чи затримати?
Обмежити в русі, не затримав, обмежив. Та я вас обмежив.
Обмежити в русі. І маєте назвати на підставі чого? Я якийсь злісний порушник, чи ще щось.
Пункту сьомого тридцять п'ятої, пане. Я вам сказав, тридцять п'ятої.
Порушник пункту сьомої тридцять п'ятої, пункт сьомий тридцять п'ятої гласить, що ви мене маєте право обмежити. Але на підставі чого? Ви ж маєте мати якусь підставу, щоб...
Рішення оборони мною Д С К є працівника С П О.
Яке рішення? Рішення це суд має дати рішення. Яке рішення? Яке рішення тут може бути?
Рішення органу місцевої влади щодо визнання обмеження руху на даній ділянці дороги.
Такого немає, поліцейський. Ви хочете вести мене в оману.
Є, є. Ніхто вас не хоче вести в оману, я вам говорю так, як є.
Так.
Тоді, будь ласка, посвідчення водія для перевірки.
Ваші, ваші, доку... ваші документи, будь ласка. Поліцейський, пред'явіть ваші документи, будь ласка. І, і ваше, ва, у вас немає посвідчення, у вас немає посвідчення.
Не знімайте на камеру, їх не можна знімати.
Без лишніх предметів.
Тепер пред'явіть ваші документи.
Без лишніх предметів, будь ласка.
З яких лишніх предметів?
Без оцієї корочки.
Без якої корочки?
Ну, оця шкіра, бачите, оце.
Ну, то,
Без лишніх предметів, просто посвідчення пред'явіть. Я ж вам так, наприклад, якщо показую е, поліцейському е, своє посвідчення водія, я ж так не показую в бумажці, правда?
ну, це вам я що вам забороняю. Можете показувати. Знаєте, якщо вам, знаєте, якщо вам так буде легше.
Я хочу, щоб ви показали без лишніх предметів. Вот, за, ззаді, ззаді.
Легше.
У вас немає посвідчення. Державний зразок каже по-інакшому. У вас немає посвідчення.
Тепер, тепер пред'явіть ви ваше посвідчення.
Я, я рахую, що ви, я рахую, що ви не поліцейський, тому що у вас немає посвідчення.
Тепер пред'явіть. Тепер, ну, дивіться, ви можете рахувати собі багато чого, ви маєте на то право. Тепер пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Як я можу з вами спілкуватися, якщо я думаю, що ви бандити?
Ну, дивіться, ви собі можете, ви, ви собі можете, ви собі можете думати, гадати багато чого, про що, про, про, про що, про, про що, про що ви хочете.
Тому що у вас немає, бо, тому що у вас немає посвідчення. Ва, ви, ви також собі можете думати, гадати багато чого, але не забороняйте руху людей по Україні. Не порушуйте Конституцію.
Ніхто Конституцію не, ні, ніхто Конституцію не порушує.
Так дайте проїхати мені.
Ну, дивіться, ви дуже добре говорите про свої права, але дуже сильно забуваєте про, про, про свої, про свої обов'язки.
Так дайте мені, так дайте мені проїхати. Ви, ви зараз до кого звертаєтесь?
До вас я звертаюся.
До кого?
Ну, до вас звертаюся.
До, е, хто я?
Ну, до вас до кого?
Пред'явіть мені ваші Пред'явіть мені ваші документи, я буду знати, хто ви є.
До, ва... до вас як до кого?
Як до громадянина України, чи не знаю, може якоїсь іншої країни. Пред'явіть мені ваші документи для встановлення вашої особи.
На підставі чого? Ви мене взагалі не зупиняли, поліцейський.
То яка, яка різниця?
Ви мене не зупиняли і ви...
Ну, ну то яка, яка різниця?
Яка різниця? Я ж собі їхав, я ж собі їхав, поліцейський не має права просто так зупинити.
Хто вас, хто, хто вас, хто вас зупиняв, чи не, чи, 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 чи не зупиняв?
Ви, ви пред'явили документи, добре, ми з вами поспілкувалися.
Диві, диві, дивіться, ви, ви їхали, ви, ви їхали по дорозі згідно е, дору, доручення і на, наказу прово,
Ладно, ви, ви вже путаєтесь в розмові.
слухайте, проводиться, про, проводиться від, відпрацю, відпрацю, відпрацювання щодо розшуку осіб, які ухиляються від обов'язку військової служби, перебувають
З вами, з вами ми продовжимо спілкуватись потім, після, після цього поліцейського. Я не знаю на рахунок ті, хто ухиляється, думаю, що вони не хочуть так, якщо ухиляються.
за ми... Ну.
І це їхнє право, я так думаю.
Ви, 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 ви проїжджали мобільний блокпост. На вимогу працівника поліції ви не зупинилися. Внаслідок чого?
Я зупинив, зупинився на вимогу працівника поліції, тому що він до мене не підійшов.
То чому ви поїхали далі?
Оцей поліцейський зупинив мене і не підійшов.
Ну то треба зачекати, поліцейський ж не може до вас під, підбігти.
А він, він не йде, він не йде, розумієте, в чому справа?
Ну як, ну як, ну як, ну як не йде?
Ну не йде. У мене на відео є, що до мене підійшла інша, інша людина.
Дивіться.
Ну,
Ну то він би до вас підійшов, просто потрібно було зачекати декілька, декілька хвилин, де, де, декілька хвилин.
це ж, це ж мій час, чого він зупиняє і не йде?
Ну дивіться, ви кажете, що ваш час.
Чого ж він зупиняє і не йде?
Ви зараз набагато довше забираєте, ви зараз набагато довше забираєте і свій час, і наш час, замість того, щоб ви мали виконувати свої службові обов'язки, ви отут влаштуєте.
Ні, ви, ви, ви дотримуєтесь Конституції і не робіть зґвалтування над людьми.
Ми дотримуємося.
Я бачу, я бачу, чим ви займаєтесь.
Та ніхто не, ніхто, ніхто не робить, ніхто не робить зґвалтування над людьми.
Я думаю, що ви бандити. От тако чесно думаю, що ви бандити. Розумієте, в чому справа? Були колись вори в законі, знаєте ці фільми? На, мабуть, дивилися.
Ну то я бачу, що ви щось надивилися забагато.
А те...
Ну то як ні?
Ні, та при чому тут? А зараз поліція в криміналі, розумієте, в чому справа? Я так думаю, я щиро цим переконаний, і кожен так думає. І я вірю, що ви добра, і я вірю, що ви добра людина, і так само вам не подобається це, що відбувається.
Дивіться, я, я, як, як, як звати вас?
Я вірю, що... Звертайтесь до мене, мій Бог.
Я не питаю, як до вас звертатися, я питаю, як вас звати.
Мій Бог.
Не вигадуйте.
Я... В сенсі не вигадуйте.
Ну, прямо, при, при, прям, в прямому, в прямому, прямо, прямому, в прямому сенсі.
Ви мене запитуєте, я вам відповідаю. Ви мене запитуєте, я вам відповідаю. Дивись, я думаю, що ви робите такі дії, які не хочете робити. От вони вам щиро не подобаються, тільки чомусь робите. Для чого невідомо. Для чого ви одягаєте штани задом наперед.
Ніхто не дивіться, ви щось дуже багато, дуже багато говорите і, скажете, скажімо, там зовсім не, зовсім не по темі.
І так. А з вами взагалі ми про тему не можемо говорити, тому що мене зупинив цей поліцейський.
Ну, то яка різниця, який поліцей,
Та при, при чому яка різниця?
полі, полі, поліцейський вам.
Яка, як яка різниця? Як я собі рухався згідно правил.
Пане водій, пред'явіть посвідчення водія для перевірки.
На підставі чого?
Пункту сьомого статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію.
Пункт, пункту сьомого статті ви мене маєте право обмежити в русі.
Я вам сказав вже. Так.
На підставі чого? Я ж не злісний порушник, чи ще щось по типу того. Розумієте, в чому справа? У мене, в мене світять фари, є номерні знаки, нормальна машина, так?
Дивіться, щоб з вами конструктивно продовжити далі якийсь діалог чи якусь бесіду, ви пред'явіть документи, які посвідчують вашу особу.
Там ми... Так, а ви, ви, ви пред'явили мені, не, у вас немає посвідчення, розумієте, державного зразка. Як ми можемо далі продовжити розмову?
Дивіться, то питання не до, не до мене, як ви вважаєте, державного, не, не державного зв'язка.
Ну так і не до, і не до мене. Так і не до мене.
Послухайте мене. Згідно закону про національну поліцію, норми, належності, всіх посвідчень, все це встановлюється міністром внутрішніх справ. Як міністр внутрішніх справ затвердив такі норми, так згідно тих норм нам видають ті службові, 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 службові посвідчення.
Поліцейський, будь ласка, заберіть руки від автомобіля.
Якось повпливати, не повпливати на то, то не в наших, то, то не в наших силах. То по-перше. По-друге,
Ну дивіться, є державний зразок. Є. На ньому має писати посвідч... поліцейське посвідчення. І поліція має, тому що я зустрічаю поліцейських, і в них пише поліцейське посвідчення.
це вже посвідчення нового зразка, які, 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 які видаються.
Так, а у вас, а у вас старе. А у вас, а у вас не відповідає державному зразку.
От як, от як, от, от як будуть замінювати, от як будуть замінювати моє посвідчення, от тоді мені видадуть нового зразка.
Так, то от як, ми, як у вас буде нове посвідчення, тоді ми будемо і говорити.
Дивіться, пред'явіть ваші, пред'явіть, пред'явіть ваші документи.
Тоді ми будемо говорити, розумієте, в чому справа? Ви, ви свої спочатку пред'явіть такі, які дійсні.
Я вам, я, я вам пред'явив, вони, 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 повні, вони повністю дійсні.
Такі, які згідно державного зразка. Такі, які згідно державного зразка, можете пред'явити.
Вони згідно державного, вони згідно державного зразка.
Ви взагалі бачили державний зразок і які посвідчення мають поліцейські?
Певно, що бачу.
Бачили, правда? А чому у вас не таке?
Я вам пояснив тільки що, ну що я вам по десять разів буду пояснювати.
Ну, не, ну то ж поміняйте його. А зараз я думаю, що вас, що вас, що вас неправильно.
При, дивіться, при, при, ну, то ви, то ви думаєте, то, то суд, то суд, то суд, то суто ваша суб'єктивна думка.
Ну, як думаю, є, є державний зразок. Не моя собі, є державний зразок, так? І ви самі кажете, що у вас, у вас старе посвідчення.
То суд, то суд, дивіться, то суто, суд, то суто ваша суб'єктивна, то суто ваша суб'єктивна думка, ви її маєте право дотримуватися, висловлюватися, але згідно законодавства України, на вимогу, на вимогу, на вимогу працівника поліції ви маєте пред'явити ваші документи.
Угу. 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 Ну так, згідно законодавства, не, не затримуйте мене просто, так? Не затримуйте. Я думаю, що ви не поліцейський, бо у вас немає посвідчення поліцейського, розумієте, в чому справа?
Є в мене посвідчення поліцейського.
Ну от так, ви мені не показали посвідчення.
Ви мені теж не, не, не показуєте свої документи. Дивіться, то послухайте, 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 послухайте мене, то дуже, то дуже довго буде затягуватися наша розмова.
Так я можу і не показувати, я, я зобов'язаний їх мати, я можу їх не показувати. Так, я розумію. Тому, тому ви мене зупинили без причини, так?
Тому, тому при, тому при, тому при, тому ніхто не порушує, ніхто не порушує Конституцію.
Ви мене зупинили без причини і дайте мені проїхати, і не порушуйте Конституцію. Не будьте хоча б ви злочинцями. Я...
Пред'явіть, пред'явіть ваш, не можете ви зараз їхати.
Так, то я можу їхати, так? <laughs> То ви мене затримуєте?
Дивіться, затримую.
Затримуєте, пишіть е, протокол затримання.
Пред'явіть документи.
Пишіть протокол затримання. Ви пишете? Давайте, починайте писати, я пред'являю документи.
Пред'явіть ваші документи.
Починайте писати, я пред'являю.
Ви пред'явіть документи.
Починайте писати.
Ну, ну запо...
Добре, виходьте з машини, ходіть.
я можу не виходити.
Ну як можете ходити?
Ви, ви зобов'язані підійти до мене і заповняти документи.
Так.
Поліцейський.
Так.
То я поїхав, виходить.
Ні. Ви обмежені в русі, ви обмежені в русі. Поки ми не ставимо, поки ми не ставимо, ставимо вашу особу.
На підставі чого? На підставі чого? На підставі чого ви маєте це встановлювати?
Пункту сьомого тридцять п'ятого я вам сказав, пане водій.
Я, так я не особа, я людина.
Ну, ні, ви кажете, що ви, ви кажете, ви Бог.
Що ви взяли? Ви мені... Я Бог.
Так, о, перший раз Ну, добре.
Бог в тілі людини.
Встановимо вашу особу, тоді буде приймали далі рішення.
Так я людина.
Добре.
Мені не треба титулів.
Ми встановлюємо вашу особу.
Мені не треба титулів.
Оскільки ви відмовляєтеся пред'явити посвідчення водія.
Мені не треба титулів приписувати. Розумієте, в чому справа? Мені не треба титулів приписувати.
Розумієте чи ні?
Поліцейський.
Ви собі самі приписуєте те.
Поліцейський, мені не треба титулів приписувати.
Я встановлюю вашу особу.
Я не знаю, хто така особа.
Дивіться, не затримуйте, не затримуйте свій час.
Я не знаю, хто така особа. Поліцейський каже особа, я взагалі не знаю, що це таке.
Ви не затримуйте, не затримуйте свій час, бо то буде набагато, бо то буде набагато довше.
Я не знаю, що таке особа. Поліцейський мені якісь титули приписує особи. Я кажу, що я людина. Звати мене Бог, мій Бог.
При, пред'я- пред'явіть ваші документи.
Я людина, не мав документів, не маю, ніколи не мав.
Ну то тоді ви не можете далі рухатися транспорт, транспортним засобом.
А це не транспортний засіб, це машина.
А що таке? Ну, то машина. Машини всі транспортні, транспортні засоби, які приводяться в Києві.
Ні-ні, це машина, поліцейський.
Добре, машина.
Тобто, ну як поліцейський? Ви не поліцейський, ви посвідчення не маєте.
Ви будете стояти тут довго.
Так що, ви зараз будете порушувати Конституцію, виходить?
Ніхто не буде порушувати.
В сенсі, ви, ви забороняєте рух. І як це, як це об'яснити? Як ви це можете обґрунтувати? Типу, е, зупиняєте на блокпості. Ну не ви, не, це не до вас. Але думаю, що ви таким самим займаєтеся раз за разом.
Я ж вам, ну я ж, я ж вам пояснив. Ну скільки вам ще раз пояснювати?
Ну що пояснив? Поліцейський зупинив і не підходить, так? Отаке робиться.
Ну, до вас підійшов і хтось, хтось інший. Поліцейський би підійшов за хвилину.
Давайте.